Найважливіша подія в історії відбулася заради вас. Саме сьогодні я натрапив на чудовий вислів Клайва Стейплза Льюїса. Одного разу в нашому світі у простих яслах знаходилося дещо більше, ніж увесь наш світ. Іншими словами, колись у яслах у Віфлеємі знаходилася найважливіша людина у Всесвіті. Немає кращого пояснення. Найголовніша людина у Всесвіті – це Ісус Христос. І ви можете пережити найважливішу подію в історії, приєднавшись до Христа. Коли мені було 17 років, я вирішив придушити свій бунт і підкоритися волі, плану та цілям Христа для мене. Це було найважливіше рішення у моєму житті. Після того, як я зробив цей крок, моє життя почало змінюватися. Це рішення вивело мій дух з темряви в його чудесне світло. 1 Петра 2:9. Якось у Техасі я почув слова від одного пастора, що глибоко відгукнулися в мені. Ті, хто не вмикають світло, зване Ісусом Христом, ходять у темному світі й не знають, що вони духовно мертві. Але вони не мають бути такими. Все, що потрібно зробити – увімкнути світло на ім'я Ісус. Все, що їм потрібно робити, це слухати Його і йти за Ним. Вони прозріють і більше ніколи не спіткнуться. Ісус сказав: «Я світло, на світ прийшов, щоб кожен, хто вірує в мене, у темряві не зоставався». Івана 12:46. Амінь. Увімкніть світло, довіртеся Ісусові Христу. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.